Е, Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо говорити про Symbiotic. Сьогодні розкажу саме про проект, чому він крутий, чому він перспективний і чому варто звертати увагу на цей проект. З самого початку хочу сказати, що це не фінансова рекомендація, адже я не можу давати ніяких фінансових рекомендацій, не маючи на це ліцензії і тому подібне. Е, Тому обов'язково D Y R перевіряємо самі, приймаємо самі рішення, приймаємо на себе цю саму research і все інше, тобто приймаємо рішення і беремо всі обов'язки на себе. Я ж можу розказати вам про свої, е, свої бачення в цьому проєкті, свою думку про цей проект, і саме зараз я про, про неї розкажу. Отже, Symbiotic – це проект, який е, має інвестиції тридцять три мільйонів від е, Tier один фондів. Це говорить вже про те, що проект має дуже круту підтримку, круті колаборації і дуже круту технологію. Проект Symbiotic є, е, має ліквідну технологію, тобто він е, взаємодіє з ліквідністю, яку надають юзери, тобто можна надавати е, під стейкінг, рестейкінг і тому подібне. Він має дуже багато колаборацій з дуже крутими проектами і тому подібне. Тому я впевнений, що Symbiotic в майбутньому буде розвиватися, буде більше колаборацій, буде е, удосконалюватися їх технологія, T V L зростати. І Symbiotic в майбутньому чекає дуже крута історія. Е, Це не ще раз не фінансова рекомендація, я просто придивляюся, розказую свою думку в тому в проекті. Також буду розказувати дуже багато чого іншого, адже проект розвивається і появляється дуже багато нових крутих активностей. Тому до нових зустрічей, всім па-па.